Вельми шановні вболівальники, привітаю вас. Сьогодні я працюю для сайту bookmakers rating крапка com крапка ua та пропоную вам заходити туди частіше, тому що там є різноманітні ігри, акції та взагалі багато чого цікавого. Сьогодні ми з вами обговорюємо матч Ліверпуль-Челсі. Ну, він такий, немов би центральний в А П Л, але ж це поєдинок двох головних невдах цього сезону у чемпіонаті та цього сезону майже в цілому. Ну, ще залишається Ліга чемпіонів, але це окрема розмова. Ви знаєте, які проблеми є у обох команд. Ну, Челсі — це лазарет, це, це госпіталь, це лікарня, це я не знаю що. Я не буду вам перераховувати всіх Джеймсів, Чілвелів, Закарія, Фофана та інших, та багато-багато інших, Канте. Ну, це для мене дуже боляче, я вболівальник Челсі, і ви це дуже непогано знаєте. Так, букмекери згодні зі мною, і вони враховують, що Ліверпуль фаворит цього матчу. один дев'яносто чотири коефіцієнт на перемогу Ліверпулю, десь більше чотирьох на Челсі, ну і нічия десь теж, теж біля чотирьох. Але ж, ну, щось в мене тут каже, не можна ставити проти Челсі. Ну, це несправедливо якось. Тому я поставлю тотал менше двох з половиною за два двадцять сім. Мені здається, що Челсі навіть у такому складі здатний утримати атаки Ліверпуля у теж не дуже неоптимальному складі. Ліверпуль грав на тижні, виграв у Кубку, у Кубку Англії у Вулверхемптона у гостях один нуль. Теж продемонстрував непогані захисні якості, тому голів не, не повинно бути багато. Це був Артем Франков. Заходьте на сайт bookmaker ratings крапка com крапка ua. До наступної зустрічі.